Я теж, як Максим, радий всіх вас бачити на нашому зібранні. Уявіть собі, якби на нашій всій земній планеті Земля, на нашій планеті Земля не стало б світла, його просто не було б. Що б тоді сталося, що б було? І чи взагалі ми були б? Правильно, була б темрява, суцільна темрява. Напевно, всі ми б ходили з ліхтариками, тому що була б така темрява, що ми просто взагалі нічого не бачили. Світло, воно є дуже необхідне для нас. І взагалі вчені кажуть, що якщо світло сонця, місяця, зір, воно зникне, то життя на планеті Земля не стане. Так мудро Бог створив, що світло, воно є дуже і дуже важливе для нас. Якщо ви ось читали Біблію, Старий Заповіт, що одна із кар Єгипту, яку Бог посилав єгиптянам, які не хотіли випустити ізраїльський народ, це була просто темрява. Вони нічого не бачили. І написано, що дуже і дуже сильно вони помучилися, і це була прям кара. Знаєте, що Біблія нас, християн, називає, що ми є світло для світу. Світло для світу. І що це означає для нас, християн 21 століття? Звичайно, це не означає, що всі ми маємо бути електриками, проводити світло по будинках, по вулицях. Це означає, що ми маємо показувати людям світло в духовному плані. Як вже говорили, що завдання світла – це розганяти темряву. Так само ми, християни, наше завдання – розганяти темряву, яку навіяв диявол на цей світ, і показувати правильну дорогу, показувати правильний шлях, показувати Ісуса Христа, який є світлом для кожної людини. Це є наше завдання християн. Світло для світу. Ми показуємо ніби тим ліхтариком на дорогу, коли ти йдеш, коли темно, тобі потрібно світло, щоб не спіткнутися, щоб не впасти і не поранитися. І тому Біблія, вона проводить таку аналогію і каже, що ми є світло для світу. І знаєте, ми з вами продовжуємо читати книгу «Дії святих апостолів», роздумувати про цю книгу по порядку. І минулого разу ми читали 21 розділ, сьогодні в нас 22, і давайте ми трошки нагадаємо, як же закінчився ось цей 21 розділ. Хтось пам'ятає, це минулого, передминулого зібрання. Ми говорили про те, як Павло, він подорожував, і він прибуває до Єрусалиму, там він зустрічається з вірними брати, він з ними має спілкування, він приймає участь там в юдейських обрядах, він проявляє покору, і все закінчилося з тим, що народ, він дуже і дуже збунтувався проти нього. І цей бунт, він був мені дуже подібний, як був бунт проти Ісуса Христа. Пам'ятаєте, як люди кричали «Розіпни Його!» І так само люди, вони хотіли забити Павла. Але про цю всю ситуацію дізнався ось тисяцький римлянин, який мав владу, і написано, що він прилітає, визволяє Павла, і його ведуть до фортеці, там, де його мають ув'язнити. І 21 розділ Дії святих апостолів, він завершується ось такими, можна, будь ласка, презентацію включити. Він завершується такими словами.
А Павло відказав: «Я юдеянин із Тарсу, громадянин відомого міста в Кілікії. Благаю тебе, дозволь мені до народу промовити». А коли той дозволив, то Павло став на сходах і дав знака рукою народові, як тиша велика настала, промовив єврейською мовою, кажучи. Ось так закінчується 21 розділ, і він плавно переходить в 22 розділ, який розповідає нам саме просту промову, просте звернення апостола Павла до людей, які хотіли його вбити, засудити несправедливо, лише за те, що він є християнин і він вірить в Бога. Тому я пропоную, що ми з вами прочитали таку частину 21, 22 розділу. Ми почитаємо перших 21 вірш. В когось з вас є Біблія, Євангеліє, можете відкрити. Це Дії святих апостолів, 22 розділ. І ми будемо читати з першого вірша, або можете слідкувати на екрані. Написані такі слова. Це промова Павла. «Мужі, браття й батьки, послухайте ось тепер виправдання мого перед вами. Як зачули ж вони, що до них він промовляє єврейською мовою, то тиша ще більше настала. А він промовляв: Я юдеянин, що родився в Кілікійському Тарсі, а вихований у цім місті у ніг Гамалиїла, докладно навчений закону отців, горливець я Божий, як і всі ви сьогодні. Переслідував я аж до смерті цю путь, і в'язав, і до в'язниці вкидав чоловіків і жінок, як засвідчить про мене первосвященник та вся старшина. Я від них був узяв навіть листи на братів і пішов до Дамаску, щоб тамтешніх зв'язати й привести до Єрусалиму на кару. І сталося, як у дорозі я був і наближався до Дамаску опівдня, то ось мене нагло осяяло світло велике з неба, і я повалився на землю, і голос почув, що мені говорив: Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш? А я запитав: Хто ти, Господи? А він мені відказав: Я Ісус Назарянин, що його переслідуєш ти. А ті, що зо мною були, правда, бачили світло, але не почули вони того голосу, що мені говорив. А я запитав: Що я, Господи, маю робити? Господь же до мене промовив: Уставай та йди до Дамаску, а там тобі скажу, що потрібно, що про все, що тобі призначено робити. А від ясності світла того невидющим я став, і присутні зо мною за руку мене повели, і до Дамаску прибув я.
А один муж, Ананій, у законі побожний, що добре свідоцтво про нього дають усі юдеї в Дамаску, до мене прибув і, ставши, промовив до мене: Савле, брате, стань видющий. І я хвилі тієї побачив його. І озвався він до мене: Бог отців наших вибрав тебе, щоб ти волю його зрозумів, і щоб бачив ти праведника, і почув голос із уст його. Бо будеш ти свідком йому перед усіма людьми про те, що ти бачив та чув. А тепер, чого гаєшся? Уставай, охрестися і обмий гріхи свої, прикликавши ймення його. І сталося, як вернувся я в Єрусалим і молився у храмі, то в захоплення впав я. І побачив його, що до мене сказав: поспіши й піди хочі з Єрусалиму, бо не приймуть свідоцтва твого про мене. А я відказав: самі вони, Господи, знають, що я до в'язниці садовив та бив по синагогах отих, хто вірував в тебе. А коли лилася кров твого свідка Степана, то сам я стояв та вбивство його похваляв, і одежі вбивців його сторожив. Але він до мене промовив: іди, бо пошлю я далеко тебе до поган. Ми читаємо до цього місця. Ось це саме в повній мірі ми прочитали ось ту промову, ось те звернення, як сам сказав апостол Павло, виправдання його до народу, які хотіли його засудити. Коли ми читаємо до кінця цей розділ, то він розповідає про те, що після цих слів, коли він сказав, що Господь дав мені завдання піти до поган, написано, що юдеї, вони знов збунтувалися, весь народ, і вони знову почали кричати, що цей чоловік, він достойний смерті, його потрібно ув'язнити, його потрібно бити. Тоді народ, він написано, що вони почали жбурляти навіть свій одяг в повітря, показуючи чим своє таке дуже і дуже велике невдоволення. І ось римська влада, вона забирає апостола Павла, заводить його в фортецю. І ось ця влада римська, тисяцький, він дає завдання бичувати Павла і допитувати його, що він сказав правду, чому ж так багато народу, так багато людей, вони бажають йому смерті. Це була, напевно, нормальна практика, просто взяти людину і тортурами вибивати з неї правду або просто якусь інформацію. Але бачимо, що апостол Павло, він каже, що я є римлянин. Тобто в нього було римське громадянство. І ось ці люди, які хотіли його бити, вони цього не робили, тому що так не можна було робити. Бо слово каже, що більш за все ось це громадянство Риму Павло він наслідкував від свого батька, який купив це громадянство за гроші. І ми бачимо, що після цього ось та римська влада, вони знову збирають Синедріон, тобто це така, можна сказати, влада Єрусалиму духовна, і ось це все плавно переходить вже в 23 розділ, де апостол Павло, він знову свідчить і знову розказує про себе, про свою історію, про Ісуса Христа вже перед Синедріоном. Але знаєте, що свою увагу ми по-особливому звертаємо на ось першу частину цього 22 розділу, на ось цю промову апостола Павла до народу. Сьогодні ми трошки будемо говорити і роздумати про те, як Павло і на його прикладі навчатися, як він говорив про Ісуса Христа. Знаєте, що Біблія, вона дана нам на науку, для того, щоб ми від неї не просто читали і, знаєте, щось там зрозуміли, якусь цікаву інформацію дізналися, там, коли заснувався світ, але в першу чергу Біблія, вона дана нам на науку, що ми навчалися, що ми приходили до Бога. Тому сьогодні ми будемо навчатися і ми будемо дивитися на те, як апостол Павло, він промовляв до народу, що він говорив, як він це робив, і як він так робив, що люди його слухали до якогось моменту. І знаєте, що, на прикладі Павла, перше, на що ми можемо звернути нашу увагу, як він промовляв, це те, що Павло, він говорив на зрозумілій мові. Павло, він говорив на зрозумілій мові. Про це ми читаємо в перших віршах 22 розділу, який ми з вами читали. Він звернувся так до народу. «Мужі, браття і батьки, послухайте ось тепер виправдання мого перед вами. Як зачули ж вони, що до них він говорить єврейською мовою, то тиша ще більша настала». Ми бачимо, що апостол Павло, він звертається до них єврейською мовою, тому що всі вони були юдеяни, і бачу, як він так шановливо, з повагою звертається до людей, які, напевно, не були гідні цієї поваги, тому що вони хотіли його несправедливо засудити і вбити. Але він до них звертається: мужі, браття і батьки. Він говорить до них на зрозумілій мові. Написано, що тиша ще більша, і тиша велика вона настала, і народ його слухав. Коли ми далі ось про це роздумуємо, про нас, християн, і коли ми розповідаємо про Христа людям, які можуть це зробити, нашим друзям, родичам, рідним, ми теж маємо говорити на зрозумілій мові. Що мається на увазі? Це не говориться про те, там, що на українській або російській говорити, про це зараз дуже багато і ведеться дискусій, приймаються закони. Але суть в тому, що ми говорили доступною, зрозумілою мовою для людини. Коли ми не перший рік в церкві, то в нашому діалекті появляються, так сказати, такі християнські слова або словосполучення, які для нас є зрозумілими, але для більшості людей вони, які не читали Біблію, які не відвідали церкву, вони є незрозумілими. Наприклад, ми можемо говорити, що я навернувся до Бога. А людина, яка перший раз це почує, вона може сказати, як так навернувся, впав, що це таке означає. Ми можемо говорити, що ми були в поклонінні, і людина теж може в поклоніння, на коліна ставала, що це за обряд. Ми можемо говорити, що я освячуюся. Це для нас зрозуміла фраза, але людина може подумати, а що таке означає освячуватися, що це за процес.
Ми можемо сказати, що треба бути чистою посудиною, брат. І людина може подумати, а треба мити посуд, ну да, я мию. Ми можемо вживати, наприклад, треба будувати своє життя не на піску, а на камні. І людина, ну це понятно, треба на фундаменті будувати будинок. І знаєте, що багато таких слів біблійних, таких, можна сказати, оцерковлених, вони є для нас звичними, але для більшості людей вони є незрозумілими, їх потрібно пояснити або навіть не вживати для людей, з якими ми перший раз спілкуємося про Бога. Я чув таку історію, не знаю, чи вона правдива, чи неправдива, йшло зібрання, і ось брат там, проповідник чи пастор, він закликає людей до покаяння. І він каже так: браття, сестри, всі присутні, хто хоче віддати свою душу Господу, відійдіть наперед, і брати накладуть на вас руки. І я думаю, людина, яка почує це перший раз, може подумати, куди я попав? Віддай душу Господу, брати зараз мене руки накладуть, що це станеться? Ми всі розуміємо, що брати помоляться за тебе, що віддати душу Господу – це покаятися, це прийняти Бога. Але це може бути для людей дуже так дико і дуже незрозуміло. Тому апостол Павло, коли він звертався до людей, він старався так сказати, хоча він був дуже і дуже грамотною людиною. Він, як він говорить про себе, він виховувався у найавторитетнішого вчителя того часу Гамаліїла, але він звертався просто для людей, зрозуміло для них. І нам так само потрібно навчатися доступно і зрозуміло розказувати людям Євангелію, розказувати, що таке покаяння, що таке віра в Бога, хто такий Ісус Христос, що Він зробив для нас. Тобто всі ці речі пояснювати, тому що вони можуть бути незрозумілими для людей. Наступне, що ми можемо звернути в промові про ось апостола Павла, що він робив, ми бачимо, що далі Павло, він розповідає свою історію покаяння. Павло, він розповідає свою історію покаяння. Ми бачимо, що Павло, він починає розповідати свого народження, де він народився, в кого навчався, чим він займався. Ми знаємо, що апостол Павло, або його ще раніше ім'я Савл, він гнав християн, він був причасний до вбивства християн. І навіть про себе він говорив, що коли вбивали Степана, диякона Єрусалимської церкви, він похваляв його вбивство. Він сторожив речі людей, які його каменували і вбивали. І знаєте, що в його житті стався такий момент, коли Бог йому явився через світло, до нього звернувся, що «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» І він навернувся, він покаявся, і він, справді, його життя, воно помінялося на 180 градусів. Він повністю розвернувся і пішов в протилежну сторону. І саме про це він розповідає. Він розповідає не якусь там видуману історію, він розповідає свою особисту історію життя, особисту історію, як він навернувся до Бога, як він покаявся, як він прийшов до Бога. І він про це розповідає. Він не соромиться згадати про своє минуле, що воно було гріховне, і що ті страшні речі, які він робив. І він не соромиться говорити про те, що Бог зробив в його житті. Він розповідає і далі, що він робив, як Бог він закликав його до служіння, що він проповідував Євангелію по цілому світі. І ми читаємо з історії, що Павло він дуже і дуже багато подорожував, і після свого покаяння він все своє життя присвятив тому, щоб розповідати людям, юдеям і неюдеям, про спасіння і про покаяння. І знаєте, що коли ми свідчимо людям, розповідаємо, то це є дуже хороше, дуже добре, якщо ми розповідаємо їм не просто теорію, а свою реальну історію свого покаяння. Розповісти про себе, про своє народження, звідки ти, розповісти, хто твої батьки, як ти перший раз потрапив в зібрання, хто тобі розказав, як ось ці зміни, як Бог він до тебе говорив, як ти відчув, що ти є грішний, тобі потрібно покаятися, примиритися з Богом. І коли людина, вона чує ось цю історію, то вона вже бачить живий приклад, і їй легше зрозуміти, як це діє на практиці. І так само робив це апостол Павло. Він розказував реальну, живу історію свого життя, свого навернення до Бога. І наступне, на що можна звернути свою увагу і побачити в апостолі Павлі, що він робив, це те, що Павло він розповідає суть Євангелії. Павло він розповідає суть Євангелії. І ось в цій промові ось про Євангелію справді небагато він розповів, можливо, по тій причині, що ви пам'ятаєте, що в кінці народ він збунтувався, і, можливо, апостол Павло він більше розповів би, але коли ми читаємо ось там в те місце, де ми прочитували, це, здається, 16-й вірш, ми бачимо, що він ось цитує ті слова, які до нього сказав Ананій, та людина, яка до нього прийшла, і там написані такі слова: «А тепер чого гаєшся? Уставай, охрестися і обмий гріхи свої, прикликавши імення Його». Тобто в цих словах апостол Павло, він розповідає те, що йому сказав цей чоловік це зробити, він прийняв хрещення, і він прикликав ім'я Бога, тобто ім'я Ісуса Христа, і через це він отримав очищення, прощення гріхів. І саме, знаєте, це є дуже важливо, коли ми спілкуємося з людиною, коли ми спілкуємося з людиною на духовній темі, то важливо не просто їй розповісти про Бога, що ось є Бог, в нього потрібно вірити, але розповісти суть Євангелії, що потрібно зробити для того, щоб стати вільним від гріха, для того, щоб стати спасенним, для того, щоб отримати вічне життя. Всі ми знаємо ось такий, можна сказати, центральний такий золотий вірш Євангелії, що Івана 3,16, що так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого народженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Тобто цей вірш, він є дуже простий, але він нам розповідає суть Євангелії, що Бог, він посилає свого Сина, він приходить на землю, він страждає на хресті за наші гріхи, і з того часу кожна людина, яка просто визнає, яка в молитві покаяння просить прощення за свої гріхи, вона стає спасеною, вона стає, є таке, знаєте, теж біблійне слово, відродженою. Вона ніби оживає для нового життя. І дуже добре, коли ми розказуємо суть Євангелії. Це дуже важливо, коли ми спілкуємося з людьми.
Важливо розповісти, що спасіння, воно дається даром. Тому що, на жаль, багато людей, вони до спасіння, для того, щоб стати спасеним, вони багато чого додають. Вони додають якісь речі. Наприклад, дехто говорить, що для того, щоб стати спасеним, потрібно обов'язково заговорити на інших мовах. І, можливо, ви це чули. Але Біблія нас про це не навчає. В Біблії ніде немає такої умови, коли говориться про спасіння, що людина, вона має заговорити на інших мовах. Ви не знайдете цього в Євангелії. Ісус Христос, Він не спілкувався на інших мовах. Так були випадки, коли люди, вони говорили на інших мовах при покаянні, але ніде про це не говориться, що це є умова покаяння. Навпаки, говориться, що дари Духа Святого, вони даються всім людям по-різному, а не всім однаково. І коли ми читаємо теж такий важливий богословських три вірша, це 1 Івана, 5 розділ, 11-13 вірш, там написані такі слова. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя – це у Сині Його. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Тобто ніде не написано, і в місцях, які говорять про покаяння, що потрібно ще щось плюс до віри, ще щось плюс до покаяння для того, щоб отримати спасіння. Віра в Бога, прийняття Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, це є в повній мірі достатньо для того, щоб стати християнином, отримати спасіння і вічне життя. І ми теж маємо це пояснювати людям, тому що так навчає Слово Боже. І роблячи висновок із того, що ми читали, роздумували про апостола Павла, ми можемо собі нагадати, ось, які речі він робив і що він використовував в тому, як він звертався до людей і як він їм розповідав про Євангелію. Апостол Павло, він, як ми говорили, він дуже мудро звертався до людей. І він звертався по-різному. Були випадки, коли він говорив ось так, були випадки, коли він говорив ось так. І тому ми від нього навчаємося. І сьогодні ми говорили про те, що щось пішло не так. Давайте ми, зараз ми просто нагадаємо, що Павло, він говорив на зрозумілій мові, тобто його слова, вони були зрозумілі для людей. Вони розуміли, що він хоче їм сказати, до чого він хоче закликати. Павло, він розповідав свою реальну історію покаяння, як він прийшов до Бога, тобто не чиюсь чужу, він розповідав про своє минуле, про своє теперішнє і про те, що його завдання – це в майбутньому, скільки Бог йому дасть це служити. І Павло, він розповідає суть Євангелії. Він розповідав, що коли до нього промовив Бог, йому сказали, що йому потрібно повірити в Ісуса Христа, очиститися від своїх гріхів, прийняти хрещення, і цього достатньо. Тому, знаєте, ми З вами християни, як ми говорили, що ми є світло для світу. І наше завдання – це світити людям і розказувати їм Євангелію, розказувати їм про покаяння. Особисто про себе хочу сказати, що мені важко свідчити людям. Я бачу в цьому в собі це великий мінус, мені важко заговорити, розповісти. Комусь із християн легше це зробити, але завдання кожного християнина – це свідчити, показувати ось це світло і показувати ту правильну дорогу для покаяння, щоб люди, які навколо нас, вони обов'язково могли почути Євангеліє. Тому давайте ми будемо вчитися в Павла і давайте ми будемо світити. Амінь.